Запрошую до слова мера міста Храсніка, Словенія, Марка Функла.
Дорогие друзья из Drohobych, it's great honor for me to be here today. I would like to say that Slovenia, Hrastnik supports you and hope you all the best and especially hope you a lot of peace.
Дорогі дрогобичани, велика честь сьогодні мені бути тут присутнім серед вас. І хочу запевнити, що громада Храсник і вся Словенія підтримує вас сьогодні в цей час.
I would like to say, I would like to say that people in Europe, people in Slovenia, we know how tough is that time for you, and we hope with you that someday we could think about project after war, and I think Hrastnik and Drohobych will build really great friendship between these two cities.
Я хочу сказати, що і Словенія, і вся Європа знає, наскільки важкий час переживає Україна, наскільки вам важко. І я, я впевнений, я переконаний, що після перемоги ми, наша громада міста Храсник і громада міста Дрогобич зможуть зробити більше, зможуть реалізувати спільні проекти, які допоможуть розвиватися вам.
I would also like to say congratulations for this holiday today, city holiday. And I would like to say you will always have friends in Slovenia and in Hrastnik. I hope some of you will come to Slovenia, of course, in normal times. And I hope that we will all have a lot of opportunities to, to uh, meet better times. Слава Україні!
Я хочу сказати вам, що ми підтримуємо ваше місто і ми запрошуємо, звичайно, вас до Хорва... до Словенії, до Храсніка, тому що він сподівається, що після закінчення війни ви зможете приїхати в ці кращі часи, і він вітає вас ще раз з цим святом, святом міста Дрогобича, великим святом, і слава Україні!